Вітаю вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Багато людей упевнені, що стати багатим і домогтися успіху чесним шляхом просто неможливо. Вони заздрять людям із достатком і перебиваються від зарплати до зарплати. Це показник особливого типу мислення – психології бідності. Що це таке і як себе запрограмувати на багатство, знають практикуючі психологи. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Також будемо вдячні, якщо ви будете поширювати наші відео в ваших соцмережах. Що таке психологія бідності і як вона проявляється? Вже до двадцяти трьох років Оксана організувала власний бізнес і заробила кілька мільйонів доларів. Почувши про це, багато людей скажуть, що легко заробити статки, якщо батьки бізнесмени. Подібне заздрісне ставлення до успіхів і досягнень інших – це явний прояв психології бідності. Під цим терміном мають на увазі тип мислення, заснований на специфічних поглядах на життя і негативних переконаннях, які стосуються грошей і багатіїв. На думку психологів, такий тип мислення мають майже всі жителі пострадянського простору. У дев'яності роки, коли ес ер ес ер розвалився, переважна більшість людей збідніла. Вони втратили впевненість у завтрашньому дні, життєвих цінностей і звичних орієнтирах. Держава більше не забезпечувала їх роботою і виплатами. Люди були надані самі собі. Деякі змогли заробити чималі статки, що викликало різке негативне ставлення більшості. Чесно, великі гроші не заробиш. Він усе вкрав, усі багаті – злодії. Такими фразами люди намагалися пояснити свою неспроможність і неможливість забезпечити сім'ю. Озлоблене ставлення до багатих і тотальна заздрість до добробуту інших людей – це головні прояви психології бідності. Є й інші ознаки бідного мислення. Бажання здаватися, а не бути. Прагнення створювати видимість, що ти багатий і успішний, відволікає людину від важливих речей. Вона витрачає час не на перспективні проекти, створення бізнесу або саморозвиток, а на спроби створити навколо себе атмосферу успішності та купити, наприклад, айфон останньої моделі в кредит. Неправильне оточення. Людина з психологією злиднів часто дружить і спілкується з бідними та недалекими людьми. Вони постійно розповідають про своє важке життя, скаржаться на відсутність роботи і не прагнуть ні до чого, крім як отримати зарплату вчасно. Такі люди впевнені, що життя – це біль. Життя в кредит. Люди з психологією бідності часто беруть кредити та мікропозики. В більшості випадків отримані гроші витрачаються на статусні речі, а не на предмети першої необхідності.
Жалість до себе та низька самооцінка. Бідне мислення заважає фокусуватися на сильних сторонах особистості та її можливостях. Людина акцентує увагу на своїх слабкостях і страждає від низької самооцінки. Це призводить до розвитку синдрому самозванця і заважає їй діяти. До речі, відео про те, як підняти свою самооцінку, вже є на нашому каналі. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. Там купа корисної інформації. Жадібність і прагнення економити на всьому. Економія корисна, якщо не доводити цю звичку до крайності. Люди з психологією злиднів схильні ганятися за знижками, акціями та розпродажами, витрачаючи на це весь свій вільний час. Такий підхід до витрат має слугувати запорукою накопичення коштів і поступового збагачення, однак економія на чомусь важливому, наприклад, харчуванні, одязі, це ознака жадібності. На думку психологів, люди, які постійно купують тільки дешеві та практичні речі, економлять на всьому, навряд чи зможуть розбагатіти. Вони схильні до нераціональних витрат і не замислюються, що купуючи річ, яка дешевша за свою реальну вартість, насправді викидають гроші в трубу, оскільки через пару місяців доведеться робити повторну покупку. Як позбутися психології бідності? Феномен психології бідності полягає в тому, що хоч би які дії вчиняла людина, вони призводять до втрати грошей або не дають змоги заробити більше певної суми. Щоб позбутися цієї проблеми, необхідно насамперед визнати, що вона є, і почати боротися з неправильними звичками. До звичок, за якими можна розпізнати в себе схильність до психології бідності, належать зацикленість на грошах, манера витрачати більше, ніж отримуєш, лінь, складування старих речей, бідні нічого не викидають, вимірювання успіху грошима, скромність та боязнь зробити перший крок, почати діяти, невміння поводитися з грошима, звичка жити від зарплати до зарплати, відсутність фінансової грамотності, прагнення завжди отримувати миттєву вигоду, фокусування на негативі. Останнє – поширена помилка. Люди фокусуються на негативних моментах і забивають голову неправильними життєвими установками. Це стосується як фінансів, так і інших аспектів існування – подорожей, відпочинку чи проведеного з родиною часу. На думку психологів, негативні установки, які призводять до психології бідності, закладаються в ранньому дитинстві батьками та оточенням. У результаті сформоване на підсвідомому рівні негативне ставлення до грошей заважає людині заробляти і бути успішною.
Люди з психологією багатих поводяться інакше. Вони не бояться домагатися успіху і відчувають себе більш значущими, потрібними, навіть якщо на даний момент об'єктивно не досягли належного рівня достатку. Виправити ситуацію і позбутися психології бідності можна. Автор книги «Думай і багатій» Наполеон Гілл стверджує, що для цього необхідно зайнятися саморозвитком. Приділяйте увагу особистісному зростанню, розвивайте уяву, змусьте її працювати на реалізацію ваших бажань і отримання грошей. Щоб позбутися психології бідності, перестаньте заздрити багатим, жаліти себе і порівнювати з іншими. Будьте відповідальні за своє життя. Перегляньте своє оточення. Змініть негативні грошові установки. Для початку замініть грошей немає, на гроші завжди є. Вивчіть історії успішних людей. Поставте конкретні фінансові цілі. Мета має бути максимально конкретною, обмеженою в часі і досяжною. Це може бути певна сума, яку хочете заробити до кінця року, або купівля дорогої техніки, яку ви довго відкладали. Психологія бідності – це поширений тип мислення, що заважає людям досягти успіху і заробляти більше. Вона передається людині у спадок від батьків і найближчого оточення, але позбутися її можна, змінивши своє мислення, звички і підхід до життя. Якщо ж самостійно не виходить виявити проблему і справитись з нею, то слід звернутися до кваліфікованих психологів чи психотерапевтів. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!